Навіщо кордони закрили? Тому що, зважаючи на війну і на менталітет народу нашого, наразі то є найкраще і найлегше рішення. Ну, це найлегше рішення однозначно, взяти просто і закрити кордони. Але далеко не найкраще. Ну, що вони досягнули оцим рішенням? Вони зменшили потік чоловіків за кордон. І все. Більше жодного вони е, питання не вирішили. Зрозуміємо, що існують різні способи вирішення проблем, проблеми війни, проблеми вторгнення. І, звичайно, що треба було щось робити в той час. Я, я, я пропагую правильний, єдино правильний спосіб вирішення будь-яких проблем. Ці способи основані на свобод, на свободі, на волі, на добровольності. Звичайно, що я проти е, закриття кордонів і багато бачите за моєму відео, але говоримо про оце питання. Так, існує спосіб і жорсткий. Можна було е, діяти жорстко в час війни. І, зокрема, о, закрити кордон. Так, можна було закрити кордон. Але треба було діяти комплексно. Тобто, якщо закриваємо кордон, значить закриваємо кордон для всіх, і для жінок, і для дітей. Можна було це зробити легко. Вводимо е, візовий режим з іншими державами. Е, далі треба було вирішити питання розміщення отих е, переселенців. Треба було їх вирішити, треба було е, ухвалювати закони відповідні, які би е, стимулювали і навіть змушували власників житла е, ефективніше його використовувати. Пам'ятаємо, що у нас є сотні тисяч, якщо не, якщо навіть, якщо не мільйони пустуючих будинків або квартир. Ми з вами це знаємо. О, і в великих містах, може, так не сильно це замітно, але в менших замітно. Якщо ми підійдемо десь на окраїни в містах, ми бачимо це, в селах ми бачимо, в малих селах це глобальне питання. Тобто є житловий фонд, його треба було освоїти, а не виганяти українців на чужину. А тепер думати, в Україну завозити п'ять мільйонів азіатів і африканців чи десять мільйонів, щоб поповнити той людський ресурс, який ми просто викинули. Далі треба було, звичайно, одразу ж в комплексі тих жорстких радикальних дій, треба було жорстко радикально змінювати економіку України, переводити її на військові рейки, щоб забезпечити наші Збройні сили, зрештою Збройні сили нарешті реформувати, тому що наші Збройні сили, то Зе Се У, це ще радянська о, структура, вона є нікчемна у своїй суті. Це нормальна радянська одиниця. Треба радикальна реформа Збройних сил, всієї правоохоронної системи, економіки, влади, утилізації корупції як такої, не може бути ні корупції, відновлення смертної кари, доповнення до всіх кодексів для того, щоб ці справи, особливо про корупцію, про державну зраду, розглядати максимально коротко, в короткий час, щоб можна було розстрільну статтю реалізовувати. Оце були б жорсткі методи, а то вони просто взяли і закрили кордон. І чого досягли? Неправильно це.